Вітанечко всім, друзі! Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в нашому енергетичному просторі «Золота епоха». Тішусь нагоді спілкування і трішечки хотів з вами обсудити. Звісно, були ваші запитання, були якісь наші взаємні відповіді, та все ж у цьому просторі нас цікавить, звісно, навколишній світ і наше гармонійне і балансове перебування з ним. Нехай мир буде у ваших серцях, дорогі мої друзі. У ці дуже насичені енергетичними подіями моменти нашого життя на цій планеті ми бачимо, що ж відбувається на нашій дорогоцінній планеті. Ми бачимо різноманітні дуже події, драматичні події страждань, які зазнають багато людей, як в нашій рідній ненці Україні, так і під час всіх тих різноманітних кліматичних негараздів, зокрема повеней, буревіїв, торнад. Пам'ятайте, ми з вами вже говорили про це не раз, що цей період нашого життя буде, так би мовити, дуже і надзвичайно насиченими подіями на багатьох рівнях. Наразі Іспанія переживає велику травму, яка засмучує кожну людину, де б вона не була. Ви бачите, як ваші серця відкриваються для взаємодопомоги, для моральної, матеріальної підтримки, що надходить з самої країни, а також з сусідніх країн. Так, біль усіх цих людей, біль ту, яку проживаємо ми в нашій країні роками вже, людські втрати близьких, які ми переживаємо. Ми співчутливо відносимось до тих людей, які там зараз, і вони втрату мають таку, вони зворушують наші серця. Як не прикро це усвідомлювати, та, на жаль, необхідно, щоб були такі катастрофи, драми, щоб у нашій свідомості спрацював певний тригер, щоб ми зрозуміли, що життя – це лише єдність, єдність людських душ, єдність сердець, єдність любові, єдність підтримки, єдність сім'ї душ. І коли настають такі моменти, ти розумієш, наскільки важливо бути єдиним, разом протистояти біді, щоб пом'якшити драматичні події. Саме в цьому випадку ми можемо зрозуміти і усвідомити, коли ми перебуваємо в такому стані розуму, ми, власне, відчуваємо, як любов виходить із наших сердець. Вона поширюється навколо нас, проходить довкола нас, щоб заспокоїти всіх, всіх, заспокоїти тих, хто страждає, і допомогти власне, вийти за межі смутку. Я хочу підказати таку невеличку навігацію, адже зараз навколишній світ, зокрема у нас, в північній півкулі, на Україні, власне, відчувається, знаєте, як от класика <laughs> жанру кінематографічно 50 відтінків, але це зовсім не в еротичному підтексті, а, власне, відтінки сірого, які зумовлюють як емоційний, так і візуальний, фізичний, скажімо, в когось баланс, в когось дисбаланс. Тому хочу дати декілька порад по догляду за собою в цій глибокій осені і початок зими. Пізня осінь, рання зима спонукають нас сповільнитись, незважаючи на різноманітні події, які відбуваються. Для когось, можливо, європейських наших родичів, друзів, це святкові справи. Тому я раджу, щоб ви дослідили ці 8 порад, щоб узгодити себе із мудрістю листопада. У нас цей місяць, він такий, знаєте, трішки, можливо, бути складним, тому що енергетичні процеси, які нагнітаються, а день стає холоднішим, коротшим, темнішим, сніг часом уже закидає по всій території України, в горах, звісно, він вже так і приліг. Хоч ми, як і діти, відчуваємо, що нас це вабить, <laughs> та навкруг нас голі дерева, вони наче тремтять від вітру, а бадьорість і грайливість природи, вона закінчилась вже давно. Та все ж ми живі, ми радіємо. А стародавня мудрість про відпочинок взимку, вона говорить, що у давні часи до нашого сучасного календаря люди відстежували час і пори року за місяцем. Листопадовий повний місяць, який буквально сьогодні буде опівночі фактично, він називався морозним місяцем. Це у індійців креолі. Морозним місяцем називали його Анішанаабе. Темним місяцем він був у стародавніх кельтів і сніжним місяцем у середньовічних англійців. Листопад знаменує справжній початок холодної пори року, і її буває важко пережити, якщо не вправно налаштуватись. У наш час ми, як правило, нагадуємо перевагу продуктивності, віддаємо перевагу і очікуємо, що ми зможемо виконати такий же самий об'єм робіт, обсяг робіт, коли дні були літні, короткі, весна, літку, і коли для роботи було більше світла. Звичайно, без електричного світла це було б неможливо. Природно, ми уповільнили темп, зумовлено тим, що приходиться відпочивати більше. Тому сьогодні хто із нас шукає, як прискорити ці оберти в листопаді, частково тому, що ми намагаємося встигнути перш ніж вийти на останній місяць цього року. У той же час наші тіла, мозок отримують сигнали від природи відпочивати, спати більше. Наші робочі графіки говорять нам, що нам потрібно зробити значно більше. І бос, який підслуховує це, також розуміє, що треба дотиснути. Осінь як сезон легенів. У китайській традиції медицини її осінь також відома як сезон легенів. Особливо в листопаді посилюються холодні вітри. І дуже часто можна підхопити застуду чи грип. Надмірний холод, вітер і сухість восени можуть посилити чуттєвість легенів. Наше тіло також має звикнути до різної погоди. Особливо, якщо ви живете в контрастному місці, де літо спекотне було, а зима холодна. Застуда може активувати нашу імунну систему, сповільнити нашу роботу та очистити наші легені до нового сезону. Якби ми якимось чином попередили застуду, ну, скажімо, більшим відпочинком, більшим теплом, можливо, б не довелося захворіти. Отож, в традиційній китайській медицині легені також асоціюються з емоціями горя. Легені оточують серце, контролюють наше дихання, на яке автоматично впливають наші емоції. Тому, пригадуйте якісь техніки дихання на кшталт 5 на 5, дихання вічності, двохтактне дихання, усвідомлене дихання. І тому насправді ми можемо накопичувати горе в легенях. Тому, знову ж таки, звичайна застуда іноді може бути способом допомогти нам висловити це горе та, власно, пролити через ці сльози, не зупиняючись, виплакувати. Листопад також природно сприяє печалі, що раніше було частиною нашого сезонного року. Колись це був там момент свята Самайн, Хеллоуін, Велеса, в якихось традиціях його називали кровавий урожай, останнє з кельтських свят, коли приносили в жертву тварин. Ну, зрештою, йшла заготівля для зимового періоду. В той же час, коли ми були пов'язані з вами з землею і тим, що вона нам давала як засоби до існування, можливо, у нас було більш благовійне ставлення до тварин, до всіх дарів, які віддавала нам матінка природа, даруючи нам частинку свого життя, щоб ми могли, власне, жити. Тому ці свята, звісно, вони залишилися в минулому. Ми проживали ці загадкові періоди, адже з нами ставали загадкові речі, ми могли вірити, знати про фей, істот потойбіччя, вони могли проявлятися на нашій дорозі. Для деяких інший світ також охоплював загробне життя або невидимий світ, де можуть проживати наші предки, що полегшує зв'язок з ними в цей час. Отож, Нам варто звернути увагу на простих 8 способів довіритись мудрості листопада. Замість того, щоб чинити опір темній мудрості листопада, ми можемо опертись на неї. Якщо ми дозволимо листопаду навчити нас своїм урокам, ми можемо виявити, що наше здоров'я та благополуччя глибоко підтримується цією мудрістю. Ось декілька порад, які працюватимуть з листопадом, а власно в гармонії, власно, не проти. Підтримуйте своє тіло теплими напоями. Це можуть бути зубки, чаї, грілки, теплі рукавички, теплий вуличний одяг, можливо, якісь цікаві техніки, пов'язані з вогнем, а може просто вам вартує загорнутись у свій старезний, добренький, ніжний, теплий шарф, шапка і рукавичка. Просте, правда? Це те, що з дитинства мама нагадувала. Сашко шапку одягнув. Зробіть усе можливе, щоб уповільнити темп. Власно, у ці прохолодні часи не варто рухатись таким же темпом, як ви робили це раніше. Подивіться, що ви можете зробити. Звісно, якщо це можна, щоб зменшити тиск на всі ці лінії, рис, коли вам треба пройти через якісь дедлайни, робота, щось таке. Надайте пріоритет сну, відпочинку, відновленню. Продовжуйте виконувати якісь вправи плавно, помірно, цигун, йога, тайчі. Але пам'ятайте, що до цього сезону можна зменшити темп і більше відпочивати. Перезавантажтеся. Виділіть час, щоб оплакувати свої втрати, якщо вони існують, незалежно від того, чи є вони нещодавніми чи давніми. Виділіть день, щоб переглянути старі фотографії, можливо, написати лист старим тим способом, мейл відправити або поділитись історіями про близьких людей, які уже покинули вас. Дотримуйтесь кількох хвилин мовчання щодо будь-яких втрат, які ви хочете визнати. Пам'ятайте, що сум і відпочинок є важливими, цінними аспектами життя, і що опір їм часто створює значно більше стресу, ніж їх таке відпущення. Якщо ви виявите, що ваша творчість або мотивація трохи вичерпані, знову ж таки, запаліть свічку, запаліть якийсь аромат і відпочиньте, злегка помрійте. Нехай мотивація повернеться, коли енергія зміниться. І сьогодні на довершення я хотів би поділитись таким простим лайфхаком, який може допомогти в тих випадках, коли ви відчуваєте смуток. Отож, готові пофантазувати, мої милі співтворці, мої друзі, диваки, вогники.
Ви коли-небудь помічали, що коли вам сумно, кольори здаються менш яскравими? А вони здаються більш такими, знаєте, розмитими, ну, я би сказав, сірими, більш сірими. Направду, це так є. І це пов'язано з впливом настрою на обробку кольорів у нашому мозку. Поганий настрій буквально вимиває частину кольорів із нашого життя. Так є. А з іншого боку, коли ви відчуваєте себе бадьорим, кольори здаються яскравішими, більш насиченими, більш живими. Ось простий спосіб, який може допомогти вам підняти настрій, коли ви відчуваєте таке пригнічення, смуток. Зосередьтесь на кольорі. І чим яскравіше, тим краще. Якщо ви перебуваєте на вулиці, зверніть увагу на різні відтінки ще існуючої зелені, там зелена травичка чи вічно зелені дерева, якщо, звісно, вони є в тому секторі, де ви рухаєтесь. Намагайтесь зосередитись на найяскравіших шматочках цієї кольорової гами. Спочатку, звісно, це може бути важко, та ви продовжуйте. Нехай ваш погляд впаде на червоні та помаранчеві кольори. Можливо, ще десь є у когось якісь кольорові квіти на невеличких ділянках присадибних. Якщо, зокрема, от дивіться, ви йдете по вулиці. Самий простий спосіб – зосередьтесь, особливо це гарно у великих містах у години пік, на червоних задніх ліхтарях автомобілів. Яскраві кольори, які існують довкола вас на вивісках, які ви бачите. Пошукайте очима, просто виділіть, зосередьтесь на будь-якому кольору, якому ви зможете. А, звісно, спочатку вам може бути важко знайти яскраві, насичені чи сильні кольори. Та це частково пов'язано з вашими відчуттями. А ви продовжуйте. Незабаром ви помітите, що вони стають трішки яскравішими, сяючими, світлішими. І сподіваюся, ваш настрій також стане трохи, трохи світлішим, радіснішим. Наскільки мені відомо, що існує наука, яка пов'язує, як наше сприйняття кольору може впливати на наш настрій. Поганий настрій робить кольори більш тьмяними, тоді як гарний настрій робить їх яскравішими та живішими. До речі, я в сірій сорочці, ви помітили? Ні, вона яскрава? Прекрасно, у вас гарний, чудовий настрій. Я припускаю, що зосередження на яскравих кольорах, коли у нас поганий настрій, може допомогти нам відчути себе яскравішим. Багато систем в організмі є, так би мовити, двонаправленими. Тобто вони працюють в обидвох напрямках.
Наче вони синхронізовані. Здається, що одна викликає іншу, але те ж саме вірно і у зворотньому напрямку. До прикладу, якщо ви відчуваєте себе щасливим, ви, як правило, всміхаєтесь, всміхніться, запустіться. Дякую, мені стало з цього боку веселіше. Та це також працює і навпаки. Якщо ви багато посміхаєтесь, це може зробити вас щасливішим. Ну, вже знаєте про систему вироблення ендорфінів, серотонінів, і все це взаємопов'язано. Аналогічно, коли ви відчуваєте стрес, ви схильні напружуватись. Але якщо ви постійно напружуєтесь навмисно, це також може викликати стрес. Навіщо воно? Аналогічно, коли деякі люди відчувають тривогу, вони гризуть нігті. Але це теж двосторонній зв'язок. Гризіння нігтів може викликати у вас відчуття тривоги. Симптоматика. Переживання, так? Багато речей є двонаправленими. Пам'ятаєте, як вулиці, з двостороннім рухом. Можливо, так само і настрій та сприйняття кольору. Іншими словами, коли ви відчуваєте себе щасливим, яскравим, позитивним, блискучим, ви, як правило, бачите кольори яскравіше. Та також і вірно те, що коли ви зосереджуєтесь на тому, щоб бачити яскраві кольори, ви, як правило, відчуваєте себе щасливим, яскравим, позитивним. І як наслідок, наступного разу, коли вам сумно, спробуйте, подивіться, що з цього вийде. Друзі, мені здається, що коли ви зосередитесь на кольорах, ви почнете здаватись, вірніше, вони почнуть вам здаватися трішки яскравішими. А ви також, власне, почнете помічати кольори, які раніше могли й не бачити навкруг себе. Ух, дивися, гарно кольорово. Ефект може бути досить швидким, або ж вам доведеться трохи потренуватись, включити свою фантазію. Останнього разу, коли я пробував, мені, здається, здалося так 10 хвилин на це, щоб відчути, що очі стали трішки яскравішими. А попереду нас трошки сірих днів. Тому, будь ласка, якщо ви будете продовжувати це довше, хто знає, обов'язково запрацює кольорова гама. Можливо, варто спробувати. Тому зосередьтесь на яскравих кольорах, яскравих сяючих барвах свого щасливого життя. Я, Олександр, сьогодні був разом з вами, трішки чудив і намагався нагадати вам про ваш талант і здібності. Давайте будемо робити цей світ кращим. Обійми світла. Дякую вам, друзі, за перегляд. Залишайте коментарі, діліться враженнями. Всіх вам гараздів, яскравого життя.